Вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найголовніших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося із політологом Олегом Лісним. Вітаю, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава!
Те, що останнім часом ми бачимо зміни і трансформації і на полі бою російсько-української війни, і на геополітичній мапі світу, хотів би обговорити. Ось останній звіт Держдепу Сполучених Штатів говорить про те, що дещо міняється концепція світогляду Сполучених Штатів, і якщо раніше вони дивилися в бік Сходу і бачили там серед своїх ворогів прямих конкурентів саме Китай, лише Китай, то тепер до Китаю доєдналася ще одна країна, саме наш ворог. Раніше, начебто, Сполучені Штати не розглядали Росію як серйозного конкурента, серйозного ворога, тепер все змінилося. Зрозуміло, що на це, напевно, впливають і бойові дії, і, напевно, впливає риторика Путіна, та все ж таки хотілося б дізнатися і вашу думку, пане Олеже, про наслідки, на що це буде впливати.
Ну, усвідомлення має колись прийти повноцінне, тому що не тільки Сполучені Штати, це не таємниця, і європейські держави до кордонів війни дуже недалеко від Німеччини, від тієї ж Франції, набагато ближче, ніж від Вашингтона, умовно. Але вони теж думали, що це війна десь там. Тому Сполучені Штати, по-перше, вони побачили всі перспективи, а перспективи їм чітко обмальовує Путін. І Путін, як на мене, зробив з точки зору стратегічної велику дурницю, з тактичної може бути. Це те, що він, як на мене, прапором цієї виборчої кампанії взяв не військові перемоги, а боротьбу з Заходом. І у своїх промовах акцентує увагу, що це Сполучені Штати, загніваючий гегемон, ну і прочее. Ну, а сам можна подумати, Росія там цвітущий гегемон. От, і він намагається апелювати до більш потужного, для того, для чого? Щоб росіяни, ну, вони дуже чітко усвідомлюють, коли їм сказати, що воюють з Україною, там уже понад десять років, да? Два роки майже повномасштабної війни, то це якось не камільфо. Ну, чому там двохсоті приходять і все. А вони ж давно вже, Скабєєва ж сказала, що Київ ми захватили, Україну захватили, тепер воюємо з НАТО. Да? І це заходить глибинному народу. І вони це педалюють і кажуть, що ми з Сполученими Штатами воюємо. І врешті-решт, в чому помилка? Сполучені Штати все-таки, ах так, да, ви з нами воюєте. Тобто вони побачили, що стратегічні цілі у Путіна – це не Україна і не пострадянський простір, а це переділення повністю світового порядку. Тобто вони його знищили, розкидали як мавпа гранати по різні сторони, і тепер хочуть, щоб з ними говорили як з дорослими. Як, щоб як з дорослими треба зробити, ну, потужну війну. Ні для кого не таємниця, що перепрошивання світового порядку, світового, скажімо так, юридичного підґрунтя завжди відбувається, на превеликий жаль, після Великої війни.
Тому Путін каже, я йду великою війною. І врешті-решт притомні, скажімо, експерти, які раніше спиралися на думки совітологів, це ж теж не таємниця, що нас і Росію до сих пір коментують або ті, хто ще живий і пам'ятає Радянський Союз, або ті, хто виросли на книжках совітологів. Це зовсім інше. Радянський Союз – це Радянський Союз. А Росія нинішня зовсім інше. Ну, там не зовсім інше, але це все-таки Радянський Союз з відкритими поки що кордонами і капіталістичними нюансами. Да? Тому він і живучіше десь, і вразливіше десь. Я вважаю, що Сполучені Штати трохи запізно. А трохи запізно для мене, я не знаю, як для кого, це чотирнадцятий рік треба було Обамі усвідомити, дати по зубам Росії і дивитися в бік Китаю. Нема питань. Ні. Гралися в якісь незрозумілі ігри, догралися до фактично початку Третьої світової війни. Тому що гіпотетично, як кажуть деякі і наші зарубіжні експерти, що вона буде трохи відрізнятися від тих, що були раніше. Ця війна буде десь йти якимись такими, знаєте, спалахами там, там, там по світу, але з часом охопить весь світ. Десь зупиниться війна, десь знову почнеться. Тому мене тішить на нинішньому етапі, що в Америці все-таки побабачили, що Росія – це не той, з ким можна говорити, а це той, той, з ким, скоріше за все, доведеться воювати.
А ось ця от гегемонія, про яку говоримо, риторика бункерного диктатора російського, яка, здається, ну, останнім часом переходить з рамок лише на словах до прямої підготовки конфронтації з країнами НАТО. Ми бачимо, у Фінляндії вже, по суті, така гібридна війна розпочалася, мігрантів туди закидають. З Польщею там через Білорусь також стараються інтегрувати цих самих мігрантів. За який рахунок? Чого ось така от впевненість у собі? Тому що ми розуміємо, країни НАТО – це блок, альянс, як би там не було, якби не старалися роззброювати себе самі ці країни НАТО, все рівно розуміємо, що це потужні країни. З іншого боку, ми маємо Росію, яка ми бачимо, як себе поводить із кратно меншою і кратно, ну, в плані В П К точно біднішою країною Україною. В цьому контексті хотів би запитати, звідки ось така от хоробрість і чи пов'язано це із такими близькими відносинами із Китаєм? Я нагадаю, нещодавно прем'єр-міністр Російської Федерації Мішустін зустрівся із Сі Цзіньпіном, і там вони підписали якийсь меморандум чи договір про стратегічне партнерство. Ось про це хочу запитати.
Дивіться, по-перше, оця нахабність, вона від невпевненості. Тільки не невпевненості Путіна, а НАТО. Тому що, знову ж таки, я, мабуть, з вами вже цю тему обговорював, є така пресловута п'ята стаття, яка використовувалася, якщо не помиляюся, всього один раз, і то декларативно. Це тоді, коли терористи атакували вежі близнюків. Тоді, але ж далі, ну, далі не було застосовано, тому що це терористична організація, це не держава, але і, і ще, якщо не помиляюся, разів зо три була застосована четверта стаття, це коли велися консультації. Стосовно, ну, там скликалися відповідні органи і велися консультації. Не більше трьох разів. І Путін бачить, що його провокації, а їх вже було не одна, падали ракети на територію країн НАТО, падали Б П Л А, встановлені, що це російські, навіть із-за цього витурили Росію з Дунайського клубу. Це теж показник не, не сили, насправді, як на мене. Зрозуміло, що треба було витурювати, але треба було, як на мене, інші зовсім підходи, які були в рамках НАТО. Ну, що Путін бачив, що це дуже серйозно. Він цього не бачив. Це раз. По-друге, формується антивісь, вісь зла. Це Китай, Іран, Північна Корея і Російська недофедерація. Тут можна переставляти фішечки куди завгодно, але на першому місці не Росія. Не Росія формує цю вісь. Це крапка. Тому що коли Путін ото вилізши із свого бункера кричав, що старий, старий гегемон, то він злився ще чого, тому що перед цим старий гегемон ще з одним старим гегемоном вони зустрілися, я маю на увазі Китай, обидва очільника держави, і, і Сполучених Штатів, і Сі Цзіньпін там, як, як на мене, дуже, знаєте, так невитієвато запропонував поділити сфери впливу на двох. І це, ну, це факт, це можна перевірити, саме таке і звучало. І там Росії не було. Росія там була як ресурсний придаток. Або бензоколонка, або хто завгодно, але не учасник цього застілля. І Путін, ясно, що біситься. Проте вісь зла не варто розглядати як якусь, знаєте, таку недолугу, тому що дійсно там є економіки. І в Росії теж вона, на превеликий жаль, залишилася не в тому вигляді, як би хотілося Путіну, але вона залишилася в тому стані, що може бути дієвою. І, і вона перейшла на військові рейки. Все, такого не було, мабуть, з часів Другої світової війни. А в плані мобілізації військової живих людей, то так, останній раз, мабуть, теж під час Другої світової війни, експерти кажуть, така була мобілізація. Тому це говорить про те, що коли кажуть, там Україна не все робить, що, що треба, все робить, що треба, просто ресурсів набагато менше. І знову ж таки, я припускаю, що Путін все одно, якщо й не готувався до великої війни, тому що, ну, тут можна по-різному, тут скоріше до військових експертів, проте в нього на території залишилось дуже багато наражалі і дуже багато залишили після Радянського Союзу. Ну, який би танк не був, із, із десяти танків можна один зібрати, і цей танк буде стріляти. І на цей танк прийдеться використовувати, ну, умовно, Джавелін. Да? А Джавелін набагато дорожче, ніж оцей старий танк. Да? Ну, тут логіка зрозуміла, що, знову ж таки, про ядерну зброю я взагалі мовчу, тому що це український біль. Забрали і тепер розповідають, що ніхто нам нічого не зобов'язаний. Ви, ви не, не, основ, ще лунає така думка, що а звідки ви взяли, що ви захищаєте Європу, Європу захищає НАТО. Ну, ок, якби ми не захищали, то вже б танки були коло Берліна, тому що на них так, так і написано. Це, до речі, теж треба читати. Я бачу, що німці прочитали, американці ми з вами обговорили, прочитали, але ж і Путін перепрошився. Він тепер усвідомлює, що поки він буде воювати, він буде жити і фізично, і політично. Тому що треба зробити? Розпочати або серію війн, і він це підіграє, тому що не тільки він проти НАТО, так, і в Ізраїлі вуха стирчать, аж, аж, аж до Кремля видно, да? Вони в Венесуелі там щось намагалися зробити, ну я бачу, вроді там якось більш-менш ситуація поки що, ну, хитка, але не катастрофічна. І знову ж таки є один момент, яким хоче і буде користуватися Путін. Він це і прямо, і не прямо заявляв. Це електоральні цикли в світі. Їх понад сімдесят або близько сімдесяти. І, і я думаю, що в більшості з цих електоральних циклів будуть російські або інтереси, гроші, люди і спецслужби. Тому він веде гібридну війну дуже потужну, і вона дає зиск, тому що ще один елемент дуже важливий, який більшість із нас, ну, скажімо, виводить за дужки і не вважає його серйозним, а я вважаю надто серйозним, це дуже потужна інформаційна війна. От що дозволяє насправді перекуплені журналісти закордонні, тому що побач, ну, от якщо почитати останню пресу, то професор Преображенський е, із «Собачого серця», він дуже правий, але він мав би сказати, що не читайте зарубіжну пресу ні ввечері, ні вранці, ні в обід, тому що вона, вона ну, реально з катушок злетіла. Перебріхують міністра оборони нашого, е, постійно нам малюють, що все закінчиться дуже погано. Ми ж це все проходили. Перші дні війни, навіть перед війною нам сказали, що нічого про нас говорити, тому що будуть про нас говорити з іншими.
І це говорить не про те, що щось не так в Європі або ще десь. Це говорить про те, що дуже якісно працює російська пропаганда і російські агенти впливу. І це дуже важливо. Це просто міні-ядерна зброя, тому що її не видно. Ну так, ну це ж написав іноземний журналіст, а іноземні журналісти для нас це священні корови. Вони завжди притримуються всіх норм і все, їм треба вірити. За останні три місяці, вибачте, що про ваших колег, але я не хочу вірити, я не можу вірити, тому що там, ну, жовта преса фактично. До нас, до, до наших там ЗМІ проблем, питання там за кордоном чи свобода слова, так у нас свобода слова, так у нас можна що завгодно говорити, але вже ми не заходимо в такі єбрі.
Так.
Тому от звідси і є, і є впевненість, і є підґрунтям для того, що говорить Путін. Він, по-перше, вірить в те, що він непереможний, це не можна відкинути. У нього своя реальність, він інтернет читає з листочка, і, і він у нього правильний.
Ага.
Але і головне ще одне, що я забув сказати, суспільство толерує це. Він спирається на мільйони, да? Тих людей, які не проти. І тому у нього є та-, така можливість, і тому, мабуть, звертають на, на це все і Сполучені Штати, і Європа, що це дуже серйозне питання, що це так, як з Кримом тоді, отпетлять ні у кого не вийде, що ця війна може перекинутися будь-якого дня, може перекинутися навіть без завершення війни в Україні, в тому чи іншому вигляді, може перекинутися на територію країн НАТО, і там доведеться воювати або продемонструвати, як на мене, теж є один сценарій, ну, довге ухвалення рішення. І от тоді, тоді це буде дуже серйозний удар по всьому, що є по світовій безпеці, в першу чергу по європейській однозначно.
Те, що хочу звернути увагу наших глядачів, так, стосовно електоральних циклів. От мені цікаво, сімдесят штук, ви кажете, зараз от якраз
Ну, десь так, десь я, я можу так помилятися.
закінчується цей от період, будуть вибори і так далі по всьому світу. Хочу звернути увагу також на те, що Путін до цього завжди дуже уважний. І в двадцять другому році, коли розпочав війну, я дуже добре пам'ятаю, звісно ж, це не вибори, однак такого міжнародного масштабу події Олімпійські ігри у Китаї.
Угу.
І тоді також дуже добре пам'ятаю, нам в кулуарах у Верховній Раді екс-нардеп України пан Новінський говорив: не пере, не, не переживайте, не переймайтеся, ніякої війни до кінця Олімпійських ігор у Китаї не буде. Ну, щось він знав, ми так розуміємо, цей пан Новінський, та все ж таки. І зараз Якраз таки на цьому вони грають, що я так розумію, що вибори, і е, люди втомились від війни, і люди не хочуть підтримувати, і наскільки в них справді є зацікавленість інтегрувати свої кошти кремлівські у різні країни під час їхніх виборів. Зараз трішки про Сербію. Там е, цей тиждень ознаменувався м, такими масштабними, ну, я б сказав би, вседержавними мітингами, тому що жителі Сербії проти Вучича. Їм не подобається Вучич. Вони виходять, а Вучич проросійський. Так, різні були у нього заяви, риторика була різна. Він зустрічався із представниками України і говорив про суверенітет, про неподільність і так далі. Та все ж таки, чи може спрацювати це зараз у Сербії і чи може спрацювати подібний такий механізм десь у європейських країнах, аби породити нового Орбана, умовно, у Європарламенті?
Ну, якщо я скажу, що не може, то я збрешу, тому що навіть теорія, скажімо так, ймовірності сімдесяти умовних кейсів, ну це ж не тільки про Європу, там і в Африці вибори відбуваються. Один, два, три взагалі може статися, і одного іноді достатньо, як показує практика, і це, з цим Орбаном не знаємо, що робити. А нам ще не вистачало ще одного повноцінного Орбана.
Угу.
Дивіться, тут ще один нюанс дуже важливий, що от ви кажете, чи ви, ну, чи вигідно інвестувати? Так, вигідно, тому що це дешево. Ну, по великому рахунку, на пропаганду і на підривну діяльність це те, те, на що завжди в Росії знайдуться гроші. Я завжди кажу, якщо буде руйнуватися Російська Федерація, останній рубль або цент впаде на пропагандистський рахунок, а не якомусь там бідному, який там десь в тайзі буде голодати або ще щось їсти кору, то Путіна не хвилює. Кори багато, їжте там, скільки, хоч, хоч вдавіться. Да? Інший момент, от Сербія, я дякую вам, що ви згадали, і тому що в мене є під це своя, скажімо, своє бачення. Путін не тільки дуже ретельно слідкує за олімпіадами, за виборами, він дуже не любить те, що схоже на Майдан. У нього це наскільки панічно, як у Януковича. Ну, Янукович, я завжди кажу, чого боїшся, того й отримаєш. Але Росія, Росія це Росію умом не понять, не измерить, тому, мабуть, на неї це не працює. Бо я пам'ятаю, що Янукович дуже боявся Майдану. Він його панічно боявся і врешті-решт опинився в Ростові-на-Дону, чи де він зараз, в Подмосков'ї. І от Сербія показала, що а народ є, у народу є своя думка, народ не сидить на кухнях, народ виходить на вулиці. Так, невідомо, чи все закінчиться, так? Але це позиція народу. І Путіну дуже не подобається, коли де завгодно в будь-якій країні світу виходять на вулиці.
І це його лякає насправді. І от я зовсім, ну, не так часто або майже ніколи не цитую російських лібералів, але якщо не помиляюся, зо два дні чи три дні тому мені попалось відео з Гудковим-младшим, ну це такі два таких е, невикупних опозиціонера, які там у нас на них чомусь там кажуть, що вони такі толкові, ну, ну то таке.
Знаю.
Може і толкові, але вони працюють дуже якісно, про те, що я казав зверху. Дуже якісно, до речі, росіяни працюють з, з нішами інформаційними, закидають нам там швеців і всіх, а ми такі, о, який розумний він за Україну. Та він просто виконує свою, він з цільовою аудиторією працює. Але менше з тим. Так от він сказав дуже притомну річ про Росію. Якщо ми, він про росіян каже, пропустимо це перепризначення, ну і називав це виборами Путіна, і не вийдемо на вулиці, нічого не зробимо, то ми на себе автоматично візьмемо всю відповідальність за те, що відбувається в Україні і що буде відбуватися далі. Так от серби, вони молодці, вони не хочуть брати за щось відповідальність на те, що їм не подобається. А скоріше за все, росіяни знову труться, поплачуть на кухнях, хтось ще кудись виїде, і все. Тому от, от такі моменти, до речі, є чорними лебедями, тому що можна вкладати, наприклад, гроші в якісь вибори, а народ там вирішить. О диво, не гроші вирішать, а народ може вирішити, так як і в Україні було. Вони ж теж сюди вкладали дуже багато грошей в будь-які вибори, в Януковича, в кого завгодно, да? Але народ сказав, ні, ми не хочемо так, як ви куди нас ведете, ми хочемо туди, куди обіцяли, ми хочемо в Європу. І вийшли на вулиці. І це зрозуміло, що вилилось в, в те, що вилилось, але ж ніхто в Європі поки що, по великому рахунку, не платить кров'ю і життям своїх громадян за євровибір. Тому, в великому рахунку, у Путіна, скажімо так, вистачить коштів на будь-які вибори за межами, на свої однозначно, але все-таки я сподіваюся, що світ змінюється. І от те, що зараз, наприклад, я думав, що ви задасте питання, що ж буде після того, коли всі вибори пройдуть, і що ж тоді буде? Я, я, я хотів сказати, що настане щастя, але просто ми потрапили в таку ситуацію, що нас випробовують з усіх сил. І війною, і економікою, ковідом, і ще й виборами, да, по всьому світові. Ну, якщо ми це все пройдемо, коли ми це все пройдемо, я вважаю, що не знаю, що там буде, чи щастя, чи ні, але тоді однозначно ми будемо сильніші.
Е, також хочеться зауважити на зручній позиції так званої російської опозиції за кордоном, тому що, ну, виходить, що якщо ми проголосуємо і дамо бути Путіну наступні там п'ять років, значить ми підтримуємо його. А до цього, виявляється, це ми нічого не підтримували. І ці вже скоро десять років окупації частини України, це ні до чого. Ну, це таке.
Так.
Пане Олеже, і останнє, ви зазначили про е, НАТО, так, про, ми там говорили всередині розмови, запам'ятав про те, що вже НАТО буде змушене при найгірших там ситуаціях, варіантах розвитку подій впряму брати участь у цій війні, так, і тут, звісно ж, нага-, вперше на думку спадає Польща мені, і в тому контексті, що там за двісті кілометрів від так званої Калінінградської області вже стоїть база протиракетної оборони. Це, звісно ж, там пропаганді одразу ж не сподобалось, при тому, що це не атакувальна зброя, а оборонна саме, тому які можуть бути претензії. А по-друге, я звернув увагу, що після приходу до влади Дональда Туска, можливо, це таке співпадіння, можливо, це раніше було ухвалене рішення, та все ж, ми отримуємо п'ять тисяч терміналів зв'язку від цієї компанії Ілона Маска, так, Тесла, Starlink. п'ять тисяч терміналів – це, в принципі, нормальна така цифра, і зв'язок – це те, що потрібно на фронті. Можна говорити про розуміння поляків важливості підтримки України, незважаючи на ті всякі блокади, на розбіжності в поглядах і так далі, вже зараз, коли вони бачать, що, на жаль, фронт зараз, ну, і удача в певному сенсі нам не посміхається, на жаль, Україні. І чи буде ця риторика, так і е, тенденція розвиватися далі? Саме потужніша підтримка від наших найближчих сусідів, не лише від країн Балтії, так, які нас і так завжди підтримували, а саме Польщі.
Ну, Балтія, до речі, нам віддає, віддають останнє, тому що вони дійсно усвідомлюють, що, не дай Боже, український солдат втомиться.
Мгм.
Вони, по великому рахунку, off records, вони чітко усвідомлюють перспективи. І ці перспективи, як ви кажете, ну там удача точно не посміхається, буду так м'яко казати. По Польщі, я да, з вами цілком солідарен, що треба розділяти економіку і протистояння з Росією. Ну, тому що це дві різні, два різних напрямки, і там ми теж знайдемо спільну мову, але не, не так швидко, як би хотілося. По великому рахунку, якщо не брати американську армію, то, ну, якщо брати в Європі, яка найпотужніша армія і яка готова до е, атак або до війни, скажімо так, уже прямо з Росією, це польська армія. Є по соціології питання до суспільства, воно мене здивувало. Там, ой, ой, не дуже багато людей готові воювати.
Збираються виїхати, я зауважу нашим глядачам, за тридцять відсотків поляків провели опитування, відповіли, що вони залишать свою країну на випадок прямого вторгнення Російської Федерації. Це дійсно.
І по волонтерству там питання, якщо порівняти з Україною. Тому, ну, ми не будемо вже залазити в такі дебрі, але Польща готується.
Польща вважає цю загрозу реальною, і як будь-яка країна, яка має перед собою іншу країну, яка воює, тут логіка дуже проста. Не хочеш воювати сам, допоможи перемогти або вистояти тому, хто зараз напередку. Да? Ну, умовно, Польща – це тил, Україна – це, це передова. І тому тут я, тут я поки що не бачу таких незворотних процесів. Під, під час політичного електорального циклу, як модно зараз сказати, лунали оці всякі неоднозначні заяви, що ми не будемо допомагати, потім ні, ми будемо допомагати, але не, не самою новітньою зброєю, нам треба теж поповнювати. Але це все політики. Насправді, я в, в сенсі війни, я б Польщі довіряв, тому що це держава, яка чітко е, усвідомлює небезпеку, на відміну від тих країн, які знаходяться далі. Але знову ж таки скажу, що Німеччина і Франція почали прозрівати, це теж непогано.
Хороша відповідь і дуже оптимістична. Дякую вам, пане Олеже, за цікаву розмову. Ну, хоч якийсь там має бути проблиск світла в цьому довгому чорному тунелі. Е, сподіваємося, що вийдемо з нього переможцями на свіже повітря, вільне повітря і під вільним мирним блакитним небом.
Однозначно.
Дякую вам, пане Олеже, що долучилися. З нами спілкувався політолог Олег Лісний. Дякую вам, друзі, за те, що не оминаєте кнопку лайку, а вподобайки залишайте. Обов'язково спускайтеся вниз, там коментарі, пишіть свої думки з приводу того, що, про що говорили з паном Олегом. І, звісно ж, залишайтеся з нами, залишайтеся з фокусом у фокусі та вірте в Зе Ес У. На все добре.